Роки людини – то найбільше її багатство, адже тільки з височини прожитих літ можна оцінити свій пройдений шлях, заслужити повагу серед людей. першого листопада свій сто п'ятий день народження відзначила найстаріша мешканка Красноградщини Парасковія Михайлівна Шальопа, котра проживає у селі Микола Комишувата. Поважну іменинницю привітали не тільки численні рідні, але й представники районної влади, районної ради ветеранів, сільської ради.
Хой що чує.
Прасковья Михайловна, позвольте вас от имени президента, позвольте от имени областной и районных властей поздравить вас с днем рождения, пожелать вам благополучия, пожелать счастья, пожелать быть такой же энергичной, какая вы есть сейчас.
Спасибо. Так же і вам.
Еще, конечно, жить, еще, конечно, вспоминать, еще, конечно, рассказывать и передавать свой опыт, свою жизненную энергию молодежи.
Бабушка, і сільська рада вас вітає, все село вас вітає з днем народження. Будьте здорові і багаті на онуків. Ви і так багаті, а на правнуків ще більше.
И социальная сфера тоже вас поздравляет. Живите еще и празднуйте сто пятидесятилетие.
Парасковія Михайлівна народила п'ятьох дітей, усе життя важко працювала, адже чоловік загинув. Зараз мешкає зі своїм наймолодшим сином, якому вісімдесят шість років. Обох доглядає його донька Тетяна Василівна Редько.
Це моя бабуся, Шальопа Параска Михайлівна, якій виповнилося сто п'ять років. Я її онука, Тетяна. Кроме мене ще є дві онуки, Олександра і Люба. Я за ними доглядаю, дівчата теж приїжджають, доглядають. Е, ну, помагаємо, як можемо. І в цьому віці бажаємо здоров'я вам. Саме головне, ще прожити п'ять років, щоб дожили до, до ста десяти років. Ми вас усі дуже любимо.
В оселі іменинниці часто бувають гості, рідні та сусіди. Незважаючи на поважний вік, Парасковія Михайлівна має добру пам'ять і веселу вдачу.
По воду пішла, а за нею козаченько веде коня на повоз.
Це моя мати. Їй сто п'ять років. Поздравляю. А мені вісімдесят п'ять. Живемо ми разом. Хоч та три, три дочки наглядать вже. Возять продукти.
З роси й води вам, шановна Парасковія Михайлівно, нехай кожен прожитий ваш день буде сповнений радості, тепла і родинної злагоди.